Крісла міських посадовців на зручність випробували наймолодші хмельничани. З нагоди Дня Незалежності для них відкрили владні кабінети та запросили за стіл перемов.
Зручно, так <laughs> хочеться сидіти і не вставати. В майбутньому я б хотіла тут сидіти і вирішувати якісь питання, справи.
За робоче місце міського голови молодь також посиділа. В сесійній залі фотографувались, освоювали тамтешню систему для голосування та мікрофони. Разом з тим візит видався інформативним. Дітям розповіли про особливості життя міської ради, роботу її працівників та навіть історію обласного центру.
Я дуже дякую за цю екскурсію.
Дуже сподобалась екскурсія, дізналась багато чого цікавого і сподіваюся, що в майбутньому сюди повернусь.
Всі мрії дитячі, вони можуть бути втілені, але над мрією треба працювати з дитинства. І дійсно, можна стати депутатом міської ради, можна стати міським головою чи членом виконавчого комітету, але в будь-якому разі якість роботи і депутата міської ради, і члена виконавчого комітету, міського голови, вона бути має належною, а належна якість – це якісні знання, отримані ще з дитинства.
Саме тому, каже Юлія Сергіївна, екскурсії міською радою для молоді зроблять доброю традицією. Сьогодні в гості запросили дітей місцевих депутатів та членів виконкому. Наступного разу молодь прийматимуть цілими класами. Аби визначити, учні якої школи відвідають міську раду, провели лотерею.
Сьома школа, я офіційно оголошую, що сьома школа нас виграла в лотереї і п'яті класи сьомої школи до нас в вересні місяці прийдуть на екскурсію.
На згадку про візит для маленьких гостей підготували подарунки. До слова, задоволення від екскурсії отримали і дорослі.
Я в цій будівлі вперше, тому мені все дуже цікаво і багато дізналася. Для людей старшого віку так само ці екскурсії були б цікаві, тому що не кожен заходить в цю будівлю, в мерію і знає, як тут відбувається керування містом.
Тож, можливо, невдовзі в міській раді запровадять і додаткові екскурсії для дорослих.